Друзі, всім привіт! Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. І сьогодні ми поговоримо про одне офіційне повідомлення від уряду Німеччини, яке датоване, правда, ще першим квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і яке має безпосереднє відношення до тих українців, які мають професійні водійські посвідчення. Так ось, що це саме за документ, я вам зараз коротко зачитаю. Цей документ є офіційним повідомленням уряду Німеччини про відкликання постанови щодо винятків для власників українських водійських кваліфікаційних посвідчень та змін до положення про кваліфікацію професійних водіїв і інших норм, що стосуються дорожнього руху. Тобто документ, на який покладали надію професійні водії, які знаходяться тут в Німеччині за параграфом двадцять чотири, який повинен був спростити для них підтвердження їх професійної кваліфікації, анульовано. Доволі тяжка доля була цієї постанови. З самого початку вона була внесена до Бундесрат ще двадцять другого травня дві тисячі двадцять четвертого року, але її розгляд одразу було відкладено через тісний зв'язок уже з іншим законопроектом за номером двісті сорок три флеш двадцять чотири, який мав внести зміни до закону про кваліфікацію професійних водіїв. Цей законопроект уже перебував на розгляді в Бундестазі з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а розглянути він був лише п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, на жаль, під час розгляду він так і не був ухвалений. Причина дійсно відома – це вибори до Бундестагу, через які цей документ потрапив під дію принципу дисконтинуїтету, тобто переривання розгляду незавершених законодавчих ініціатив після завершення парламентського циклу. Тому через залежність постанови двісті п'ятдесят три двадцять чотири від цього законопроекту уряд попросив не враховувати її у подальших засіданнях Бундесрат. І що це означає на практиці, друзі? На даний момент, тобто на травень дві тисячі двадцять п'ятого року, заплановані зміни для українських водіїв не вступили в силу і не діють. Це стосується, зараз я вам зачитаю, полегшеного визнання українських кваліфікаційних документів водія, впровадження електронного навчання, тобто водії могли навчатися дистанційно, можливості складання іспитів українською мовою. Ці питання залишаються відкритими, більше на даний момент ніхто їх не лобіює. Так, новий Бундестаг може повернутися до цього питання і відновити цей законопроект, але чи будуть вони це робити, чи ні, у мене, на жаль, немає на сьогодні ніякої достовірної інформації. І вже передбачаючи ваше запитання, що з тими водіями, які мають загальну категорію Б, тут, друзі, на самом ділі нічого нового. Ці правила, за якими зараз знаходяться водії на території Німеччини за цією загальною категорією, Вони стосуються лише людей, які мають захист, тобто знаходяться зі статусом тут параграфа двадцять чотири. Вони і надалі можуть користуватися своїми водійськими посвідченнями. Для цього не потрібно ні їх переклад, ні їх міжнародне визнання. Цей статус стосовно водійських посвідчень був запроваджений регламентом Є С за номером дві тисячі двадцять два тисяча двісті вісімдесят і діє він до шостого березня дві тисячі двадцять шостого року або до завершення тимчасового захисту. Тобто, якщо параграф двадцять чотири буде продовжений, то і термін дії водійських посвідчень для тих людей, які знаходяться під захистом за параграфом двадцять чотири, буде також автоматично продовжений. Після завершення параграфу двадцять чотири, якщо вважати релевантною інформацію, яку ми маємо на сьогоднішній день, тим, хто планує залишитись в Німеччині, все ж таки прийдеться пройти певні процедури та змінити своє українське посвідчення на німецьке. Це загалом загальні процедури, для яких вам потрібно буде мати українське водійське посвідчення. В якихось землях, можливо, потрібен буде переклад його на німецьку мову або підтвердження. Коли я здавав на права приблизно в дві тисячі двадцятому році, то мені таке підтвердження робив, робила спілка А Д А Ц, відома в Німеччині, вона є майже в кожній землі. Я звертався туди, і вони підтверджували мій водійський статус. Вам також буде потрібен діючий документ, що посвідчує вашу особу, підтвердження, звісно, місця проживання в Німеччині. Не забувайте, що потрібна буде німецька медична справка та довідка про проходження курсу першої допомоги. У більшості випадків вам потрібно буде складати теоретичні і практичні іспити. Наскільки інформація є релевантною на сьогодні, якщо нічого не змінилося, я не відслідковую спеціально це питання, бо воно не на часі. Це не обов'язкова процедура проходити практичне або теоретичне навчання в школах. Ви можете одразу подати заявку і прийти на практичний і теоретичний іспити. Я теорію сам безпосередньо в дві тисячі двадцятому році вивчав сам, як і інші члени моєї сім'ї. Там нема чого робити, якщо є хоч якийсь досвід керування транспортним засобом. Не дуже, правда, і легка ця процедура, але десь дві-три неділі достатньо для того, щоб здати її майже без жодної помилки. Стосовно практичних занять, то я персонально і мій син, і всі інші члени моєї сім'ї, ми брали практичні заняття десь від шести, мабуть, до там дванадцяти, десяти, дванадцяти, я вже точно не пам'ятаю. Нам з сином було достатньо шість, тому що ми мали навик і ми здали з першого разу. Дружина та донька, донька зовсім була без прав. Вона, перші водійські права, які вона отримала, вони були в Німеччині, тому вона навчалась трохи більше. Дружина приблизно також десь шість-сім практичних занять їй було достатньо. І вона також здала з першого разу. Не знаю, можливо, це повезло, бо, наскільки я знаю, Наші співвітчизники, українці, які прибули до війни за різними параграфами, деякі з них по декілька разів здавали практичний іспит. Стосовно теорії, там немає ніяких проблем. Тому ось така інформація на сьогодні, щоб ви знали із того, що важливо, що якщо закінчиться дія двадцять четвертого параграфу, то це не буде означати, що і ваше водійське посвідчення перестали діяти на території Німеччини. Ні, у вас буде півроку. За ці шість місяців ви повинні будете замінити українське водійське посвідчення на німецьке. І на завершення, друзі, ще одна новина, правда, вже на політичну тему. Зовсім недавно, буквально декілька днів тому, німецька партія «Альтернатива для Німеччини» була визнана екстремістською тут, в Німеччині, вже на офіційному рівні. Зараз думають, що з нею робити надалі, тому, як бачите, Німеччина всіми силами захищає свої демократичні інституції. А у мене на цьому все. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, щоб далі отримувати корисну та релевантну інформацію. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!